Бігли легкоатлетичний забіг, підтягувалися, стрибали у довжину і долали човниковий біг. п'ятнадцятий ліцей у Чернігові. Саме тут навчався військовослужбовець Віталій Трухан. Він пішов захищати країну, коли вчився на другому курсі. Це було одразу після Революції Гідності. В полку «Азов» він був головним сержантом та навчав новобранців. Його посмертно нагородили орденом за мужність.
Біцуха завжди саме своїм прикладом показував бійцям, як треба там виконувати фізичні вправи. Це його відрізняло от від багатьох командирів, які кажуть, там, ну, от в Збройних силах, наприклад, кажуть «біжи», і вимагають від бійців того, що не можуть виконати самі. От Біцуха був прикладом, він показував бійцям, як треба, показував високу планку, і тому хотілося б, щоб от зараз його пам'ятали, оту його планку, і молодь стремилась до, до таких от, ну, до його рівня.
Чернігівець Віталій Трухан загинув у бою за Маріуполь. Йому було двадцять сім років. Після деокупації Чернігівщини його дружина Марина Боднар і двоє синів переїхали жити до Чернігова, де навчався і виріс Біцуха. Тіло Віталія досі не повернули в Україну, родина чекає, коли зможе поховати і попрощатися з ним.
Це дуже важкий і довготривалий процес, оскільки обмін тілами триває так само, як триває обмін бійцями, які знаходяться в полоні. І гарантії, як саме та сторона повертає тіла, хто там присутній, це дуже важко ідентифікувати зовнішнє, це треба очікувати Д Н К.
У школі, де навчався Віталій Трухан, намалювали мурал з його портретом, а турнір, присвячений його пам'яті, в школі планують зробити щорічним.
Кожного разу, коли ми проходимо, то, ну, чесно, я кажу, що кожного ранку я вітаюсь з Віталіком. Кожного вечора, коли йду, кажу йому до побачення.
Він був випускником нашої школи, був героєм, який боронив наше життя, нашу можливість зараз навчатися, нашу можливість ходити вулицями. Він боровся за незалежність своєї країни, ну, і поклав життя за все те, за що боровся.
Віталій Трухан – це сильна людина, він воював за нашу незалежність, за нашу державу, відстоював всі права людей.
У шкільному музеї в ліцеї номер п'ятнадцять влітку створять залу, присвячену пам'яті захисникам, які були учнями школи і віддали життя, захищаючи Україну.
Тут ми з ними разом ходили по коридорах, разом з ними були в класах, разом з ними ми проходили їхнє становлення. Тому вирішили зробити повністю новий зал, зробити саме для тих, які загинули ось в цю страшну лихолітню війну. Його речі, його дитячі речі, його перші зошити, вони також будуть знаходитися в залі, які ми плануємо зробити окремо саме для наших учнів.
Можливо, все ж таки десь там всередині глибоко-глибоко якийсь там сотий, тисячний відсоток є того, що це може статися помилкою. І він повернеться. Напевно, всередині для себе я вважала, що рік, от якщо за цей рік він точно не вийде, не дасть про себе знати, <laughs> то тоді це точно так. І сьогодні саме ця дата. І змиритися з цим дуже важко, але з цим прийдеться жити далі.
Дар'я Янушкевич, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.